Bonsoir. Доброго вечора всім. Сьогодні у мене відео про доглядову косметику. Я з минулого замовлення, те, що казала, вам отримала, розпакувала його. І хочу вам представити дещо цікаве сьогодні. Ну, не так, щоб сказати, дуже цікаве, але, ну, цікаве. Так, хочу розпочати з аксесуарів, тому що у мене догляд, доглядова косметика, але аксесуари, ну, скажімо, від, відкрито, нема до чого їх при, причепити. <laughs> Аксесуара всього два, тому я вирішила до доглядової, тому що догляд за собою, догляд за своїм станом здоров'я, за своїм тілом починається зі спорту, так? Здорового харчування зі спорту. І ось бачимо Wellness. Wellness. Поки що це продаються ще by Oriflame, Wellness, торгова марка Wellness by Oriflame, це продаються ще, допродаються ще такі футболочки, вони ще Wellness написано, не Wellosophy, тому що їх було дуже багато. Зараз вони йдуть дуже за зниженою ціною, там за три, чотири, п'ять євро, коли як, ну, ця була десь три п'ятдесят. Це в мене розмір. Так, розмір це в мене, розмір це в мене L, тобто сорок шостий. сорок шостий. Ось такий. сорок шостий розмір. Я вже вам демонструвала неодноразово такі наші футболки. Це написано футболка жіноча Oriflame і розмір сорок шість. Ось така вона. Ну, тобто, що я хочу сказати, в неї якість, дуже гарна якість. Дивіться, вона майже просвічується, майже просвічується. Вона дуже дихаюча, дуже така гігроскопічна, вона пропускає, впускає повітря свіже, випускає вологу і дуже добре відстірується. І я її, ці, ці от футболки, я їх перу все в пральній машинці. Поклала, випрала, в сушку кинула, вони не збігаються, не розтягуються. Ну, якщо ви тільки не дуже так, щоб погладшили, що вона на вас буде розтягуватись. А так такі, ну, тобто, дуже гарні аксесуари. Рекомендую всім, кому треба ще зараз, знаєте, літо вже пройшло, вже повним ходом іде осінь. Але що я хочу відмітити? Я хочу відмітити те, що вона дуже гарно підійде під светрики. Теплий светр, або якийсь легенький светр, або якась, ну, водолазка, лонгслів, ем, як це кажуть, ем, е, під худі надівати, під теплу худі, таку з каптуром, під, ем, під ліжі стрейчові, ну, тобто під все, що тільки можна, її можна надівати. Гарна, красива і дуже вигідна. Дуже вигідна зараз ціна. Дуже всім рекомендую подивитися в аутлеті, бо я її брала в аутлеті за дуже зниженою ціною, тому рекомендую вам також подивитися. А тепер те, про що я сказала, цікаве. Ну, кому цікаво, кому ні, але мені було дуже цікаво. Я собі замовила, вона у нас тут коштує коштує два п'ятнадцять. Ось така річ. Це у нас іде, ось вона так запакована. От, он де това.
От така річ. Це у нас, бачите, значок Oriflame величезний, така величезна баночка. Бачите, вона в руці навіть така, ну, доволі таки велика. Відкриваємо, і що ми тут маємо? О, інструкція випала. Ми тут маємо ось таку дозу на, як кажуть, упаковка на пробнички. На пробники. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, на дванадцять штук. Можете бачити, ось на дванадцять штук, рівно на дванадцять штук іде цей, така упаковочка. Спеціально ми вставляємо сюди для жіночих. Жіноча така золота в рожевому кольорі, чоловіча така в сріблясто-сірому кольорі. Але чоловічу я не стала брати, тому що мені достатньо одної. Знаєте, як я спеціально їх не купую, не замовляю. Не замовляю, тому що вони то приходять в подарунок мені, то іноді просто сайт пропонує, я не викидаю її з кошика, забираю ту пробник той. Ось отака інструкція до нього йде. Ну, інструкція смішна, звісно ж, але, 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 English. Fragrance Canister Rose Gold. Рожевий, коротше, для ароматна каністра, да? Зберігання ароматів. Rose Gold, рожеве золото. Матеріал поліпропілен Eva Foam. Розміри, size сімдесят шість міліметрів на шістдесят три міліметри. Fits дванадцять Samples. Made in India. Зроблено в Індії. Ось така річ. Нема українською, нема, тут десь французькою було, але я не бачу. Чому ж не бачу французькою? Так. А, так, М К, Шер, Германія, так, Німеччина, Hungary, Польща, чешський, англійський. Ні, немає чомусь французької, не знаю. Ну, то неважливо. Ну, тобто, ось так. Така інструкція йде, іде до неї, і вона ось так виглядає. Дуже гарно. Вона настільки легесенька, розумієте? Ну, я не знаю, ну легка-легка, найлег-, найлегшіша, яка тільки є. І, до речі, ця штука витягується, я намагалася ножич, ножичками маленькими цими манікюрними витягати її повністю, так витягла акуратно і на місце, на місце поставила. Тобто її можна використовувати, я собі взяла, знаєте, для чого? Не тільки для, ну, не для пробників парфумованих вод. Я взяла її для того, щоб тут зберігати пусетики. Знаєте, пусетів у мене багато вже, ось такі гвоздики, пусети. І ті, що не в коробочках, ці, наприклад, великі в коробках. А є пусетики, я приходять, знаєте, в такому, ну, маленькому пакуванні, в м'якому. Я їх прикладаю всі в плотні такі коробочки, дуже, дуже добре, плотно закриваю, і вони не розсипаються, не розкидаються по косметичці, десь по поличках вони не розсипані. Вони всі в одному місці. Дивіться, яка гарна штука. Ну, я коли побачила, я одразу зрозуміла, що мені ця річ, вона дуже дешева, і я зрозуміла, що вона мені дуже добре підійде для того, щоб зберігати тут гвоздики, ці пусетики. Найрізноманітніші, тобто саму звичайну біжутерію Oriflame, не Норхен. Норхен у мене все в коробочках, в мішечках шовкових. А це якраз для простої біжутерії. Будь-які сережки, гвіздки або якісь на, Ці на кільчиках останні у нас були такі на защолках. Вони потім якісь ще, тобто всі мілки, всі сюди складу, дуже добре, відкрила, подивилась, що треба, наділа, потім знову поклала назад і запхнула, і все добре. Ну, дуже гарна річ, вона легенька така, всім рекомендую. Кому треба, дівчата, дивіться, під, мілку, таку, під дуже мілку біжутерію, під нашу, під Oriflame, або може не Oriflame біжутерію у вас є повно. Дуже добре зберігати. Така велика банка, розумієте, скільки сюди влізе? М? Самі думайте, треба вам чи ні. Так, ну і що ось таке воларе? Воларе, воларе. Коли я вже сказала про ці, про одноразові пробники, то я вже сюди взяла цей аромат, цей огляд. Ну, знаєте, я дуже давно ним не користувалася, дуже хочу вже спробувати. Тут іде головний компонент, це йде троянда, потім там іде якась шкіра натуральна, потім там іде е, ці пелюстки фіалки і листя, або листя, ну ні, навіть листя фіалки, пелюстки фіалки то в іншому ароматі, у нас такому фіолетовому, другий там аромат є. А це у нас тут пелюстки, ці листики, листики, листя фіалки йдуть. Ідуть листя фіалки, дивіться, де? Туа. Дивіться, яка гарна річ. Як вона виглядає гарно, дивіться. Я вже забула, який в неї вигляд. Навіть я так, так давно брала до цих троянд, дивіться, покладемо, да? Сходне, дивіться, дивіться, яке, яке таке, ну, як, таке невимушене сходство, да? Таке дуже, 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 дуже сходно, да? Так, іде, ось дивіться, як у троянди, звичайно, йде ось тут ніжка, так? Листик іде. І так само йде серед цих троянд, дивіться. Троянда серед троянд, да? Дуже гарна, красива річ. Вона настільки пахне. Знаєте, от хто полюбляє аромат троянди в будь-якому вигляді, у варенні, в пелюстках якихось, в кремах, в парфумах, ну будь-в чому, в маслах для аромалампи, в маслах для ванни, ну будь-в чому, якихось розпилювачах, освіжувачах повітря. Хто полюбляє троянду, сміливо вперед. Оце буде те, що вам треба. М-м, вона навіть ще не розпилена пахне. Аромат, ну просто казка. Дуже гарно, знаєте, так, такий свіжий, такий він. Ну, мені дуже подобається. Дуже подобається. Настільки жіночно, розумієте? Вона ще розвіється і буде вам, ну, я ж кажу, дивіться, <laughs> поряд, поряд з трояндами живими, свіжими. Дуже гарно виглядає. Дуже гарний флакон. І я ще з одно, з одного пакування, дивіться, яке ніжне пакування. Це настільки, ну, ніжна ніжність, знаєте. Милота, милота, як кажуть. Як, як сама на така наймиліша милота. Дуже мило. Дуже мило, дуже ніжно, дуже по-жіночному. І аромат, я ж кажу, трошки натуральна шкіра, дуже багато троянди, дуже багато ці, ці листочки фіалочки, потім йде трошки, по-моєму, тут жасмин. Ну, тобто вона дуже гарно пахне. Ну, напахтилась, а Аромат такий, як я наче тільки що зайшла, такий в трояндовий, знаєте, палісадник такий, там самі троянди квітнуть. Отакий самий аромат від цього вже починається пізня осінь. І, знаєте, такий аромат літа, аромат того вже наприкінці літа, як ви заходите в палісадник, рози вже такі троянди відцвітають, і вони мають ввечері нагріті сонцем, перегріті сонцем, мають такий насичений, дуже такий солодкий, такий важкий, такий терпкий аромат трояндо, трояндовий в повітрі стоїть. Ось це саме цей аромат. Дуже рекомендую. Хто любить троянду, хто полюбляє цей аромат, кому дуже до вподоби цей саме аромат троянди, я вам дуже рекомендую. Зараз воно на величезній скидці у нас було. Це ще було у нас, по-моєму, навіть, по-моєму, було, якщо ви тридцять п'ять євро робите замовлення, наскільки це буде там в Україні у нас, то на другому кроці, на другому кроці в кошику є така позиція, такі є. Там був аромат, значить, цей Воларе, Воларе, і там був ще, по-моєму, Люсія. Ну, Люсія у мене десь ще є півфлакона, то вона мені не потрібна, а ось це якраз я дуже давно брала, вже роки два з половиною тому, десь може два. Ну, тобто два з половиною, а може не три. Дуже рада, я дуже рада, що його взяла, придбала, воно коштувало там дуже дешево, завдяки тому, що робите замовлення на тридцять п'ять євро. Скільки раз ви зробили на тридцять п'ять євро, у вас скільки розбити можна ту суму, стільки у вас пропозицій, будь ласка, можете собі взяти на другому кроці у кошику, дивіться уважно. Тепер далі. Тепер далі ще, ну, якщо ми заговорили вже за аромати, він має аромат не дуже різкий, але гарний. Relax Richard Sleep Face Elixir. Rock Rose. І, теж, і також Rose щось іде. Тут іде With Rock Rose. Також з нічною трояндою. Тобто ось такий гарний, такий гарний коробочок, така упаковочка у нас іде. Ось такий гарний еліксирчик. Це нічний, бачите? Ось така типу троянди, типу, ну як, типу шипшини щось іде. Ну він дуже також, я вам демонструвала з женьшенем. У мене був такий, такий лосьйон, такий ж точно, такий самий релаксачний, релаксачний Face еліксир. Еліксир. Це йдуть еліксири Wellosophy наші, нашої найновішої лінійки, яка зовсім в цьому році тільки з'явилася. Е, значить, продукти для догляду за шкірою, обличчя, за тілом Wellosophy. То у нас були тільки БАДи, а тепер у нас ідуть цілі, цілі комплексні догляди Wellosophy для догляду за шкірою, для догляду за обличчям, для догляду за шиєю, декольте і таке інше. Еліксир нічний – це чисто нічний еліксир. У мене є денний з женьшенем, я вам демонструвала, а це нічний. Він іде з такою кришечкою маленькою. Що мені подобається в ньому, він дуже гарно, бачите, видається як. Гарно видається, він таке теку, тече, він такий, ну, як рідкий. Рідкий він тече, але має такий дуже приємний аромат, знаєте, такий колір такої дубової кори, трошки як відвар від дубової кори. І такий аромат також, знаєте, що в мене ця троянда, аромат, тут трошки троянди змішується нічної.
Це, як знаєте, це нагадує, як бабушка м- мене в палісаднику висаджувала нічна, нічна красуня, наз- називались квіти. Тут вони просто зображені темним, а вони такі яскраво-яскраво лимонно-жовті. І вони весь день вони сплять, вони закриті. Як тільки починається ніч, хто каже нічна троянда, хто каже спляча красуня, хто каже нічна красуня. Тобто в Україні у нас називають по-різному. Але бабушка називала спляча красуня. Тобто вона весь день спить. Коли починається ем, сонце сіло, починається темнота, опускається на землю, ну, вечір, ніч, і починається ніч, і вона починає розкриватися. Знаєте, це настільки, я навіть якось засня... намагалась засняти її, то вона ось так повільно, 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 потім тільки раз і розкрилася. Це таке видовище незабутнє. Я скільки разів за нею наблюдала, спеціально прибігала раніше з гульок, <laughs> бо всі були молоді зелені, да, колись. Прибігала з гулянки раніше, дівчат покидалася, якщо дівчата, я побігла додому, я на свою нічну красуню буду дивитися. О, оця переймається цією своєю красунею нічною. Ну, я дуже любила дивитися, як вона розпускається. Розумієте, вона настільки повільна, а потім тільки раз, і вона роз... і така, от точно такий самий в неї, ну, такий вигляд у неї. Знаєте, вона така ось як, як трояндочка, але вона просто більш на ромашку вроді, але такі листя круглі, і вона так, так гарно розпускається і так пахне. Ось такий аромат, як оця нічна троянда, вона такий прям, знаєте, ой, ну прям аромат не можу, так мені подобається, сил нема. Я вже сьогодні, я вам вже огляд зробила, тому сьогодні можу сміливо на ніч його використовувати. Я поки огляд не зроблю, я ж то не розпаковую посилку, то розпакую, але не починаю, знаєте, все по-чесному. Вже зробила огляд, в мене така традиція, зробила огляд, а потім на повному вже серйозі, кажуть, на, з чистою совістю можу собі використовувати всі ці продукти, які я в огляді вже показала, продемонструвала вам. Тепер у мене ще є ось така річ. Значить, там було у нас була акція, можна було взяти ось такий набір, крем навколо очей, а також денний крем Royal Velvet. І ще один Royal Velvet я взяла, також я взяла його як плату замість, замість плати за доставку. Він був там у нас около чотирьох євро, і я його взяла замість плати за доставку. За доставку я не заплатила, звісно, а взяла продукт замість плати за доставку. А це йшло таким набором, сет, такий Royal, Royal Velvet сет, таке написано було англійською, тобто це набір. Такий самий крем для очей, як і той замість плати за доставочку. Такий самий, можете бачити. Ну, я вже багато разів демонструвала вам цей крем. Знаєте, що крем цей дуже казково гарний. Він такий ось, він так дуже, дуже помалу, до речі, видається. Дозатор у нього казково гарний. Він дуже гарно вбирається. Дивіться, я нанесла, все, так нанесла багато, розтерла і його вже нема. Все, його вже майже не видно. Він вибрався. Тобто цей крем вбирається добре. Він дуже масний, я вже казала багато разів в своїх відео, що я набираю все це, коплю, скаплюю за літо, набираю собі до пізньої осені, до зими, тому що взимку і пізньою осінню я користуюсь тільки Royal Velvet. Я навіть Novage Plus не дуже то налягаю зимою, тому що він, ну, більш ніжний, більш така консистенція в нього, Е, така ніжна, як сказати, ну така більш, більш літня, як я кажу. А от взимку ось такі жирні, гарні крема, і навколо очей жирний гарний крем. І ось цей денний, це просто набором йшов крем навколо очей і денний. А до цього я вам демонструвала відео нічний я брала. Ось такий він, дуже гарний. Ну, ну хочу відкрити, бо я вже у мене відкритий один є. Я його, я його вже відкрила один, не хочу ще цей починати. Ось такий він. От. А той, ті крема ще, ще так, ще не дуже холодно, пізня осінь почалася, але не дуже холодно, тому я, ну, вже, вже один відкрила і вже починаю користуватись ним. От, Novage, Novage, Novage Plus, там у нас в цьому каталозі у нас, по-моєму, є змога взяти за мінус сорок відсотків. Тобто тут у нас без, без усіляких умов. Я подивилася в Україні у нас, для того, щоб взяти такий набір з мінус сорок відсотків знижкою, ваші мінус двадцять і двадцять ще додаткових, там треба привести трьох людей, щоб кожен з них замовив набір Novage Plus. Тоді спонсор отримує свої десять балів, якщо він замовляє набор, набір Novage Plus, і плюс за трьох своїх друзів, які також замовили по набору, ще десять відсотків отримує. Тобто отримує двадцять відсотків знижки за оцю роботу і десять і двадцять відсотків знижки своїх, дистриб-, ну, як обично, дистриб'юторські знижки. То я хочу сказати, я не знаю, чому так, але тут у нас в Європі просто тупо дається сорок відсотків знижки. Ось беріть собі Novage, Novage Restore, Novage, ем, який ліфтинговий, Novage, який прибирає пігментацію з обличчя, Novage, який у нас омолоджує, прибирає виразки різні і глибокі зморшки, зелений набір. І, тобто всі набори, їх там п'ять у нас, і де всі набори йдуть зі знижкою сорок відсотків. Розумієте, як звич-, як зручно. А ще у нас в аутлеті я собі взяла набор, там, е, знаєте, такий про, як, як пробні набори, да? Там іде два пакетика очищувача, два навколо очей креми, два нічних. А все, е, сироватка, денний крем, це в повному розмірному форматі, тобто в повному розмірі. І коштувало воно щось менше там двадцять євро, ще мінус двадцять знижки, тобто дуже зручно. Ну, я не знаю, чому так, я подивилася в київських цих чатах усіх Oriflame, там розписують, що треба друзів привезти, треба трьох друзів з, з замовленням цього набору Novage Plus. У нас тут в Європі просто дається сорок відсотків знижки. Все. Я спокійно набрала, в корзину кинула, взяла той з супер знижкою з аутлета, взяла з основного каталогу собі той, який мені треба, тому що мені треба до дня народження, потім до Нового року, до Різдва, до Нового року, треба себе до ладу приводити потихеньку і приводити Novage Plus, тому що я ціле літо користувалася Ваунтом, користувалася цими наборами нашими Оптималсами, користувалася Wellosophy наборами, користувалася, ну, і Novage Plus також, але так, я вам казала, що я збирала просто не, не, ком, не комплексний догляд, а просто так збирала ті крема, які мені треба було по одній банці, щоб комплексно було в цілому. Ну і користувалася ціле літо. А так і весь час я міняла. То тиждень одним набором Ваунт, потім набором з One, пардон, потім набором цим Optimals, потім набором Wellosophy, потім набором там іноді Love Nature навіть вклинювала, знаходила, як кажуть, вклинювала набор, набор Love Nature, повністю повний догляд. І, звісно, Novage Plus. От. А тепер я на зиму ось ці гарні такі Royal Velvet придбала собі набори. Ну і, звісно ж, замовила собі два набори Novage Plus, то я ж кажу, той не повнорозмірний, там тільки йде сироватка, йде денний крем і пробнички в пакетиках, бо він дуже дешево був, ліфтинговий. І такий набор мій собі за віком взяла, взяла повнорозмірний з каталогу, тому що вони зараз йдуть дуже дешево. Так що дивіться, кому з вас треба, хто з вас займається спонсорством в Oriflame, хто з вас запрошує друзів, запрошує знайомих, запрошує якісь дівчат, там хлопців, я не знаю кого, хто у вас будує свої команди, дивіться, не, не пропускайте цю змогу. Вимоги там, звісно ж, такі, ну, у нас завжди в Oriflame в Україні вимоги були жорсткі. Тобто трьох друзів, по на-, кожен по набору замовляє, і вам дається десять знижки і десять ще ваших, двадцять відсотків додається до ваших двадцяти. Тобто також сорок відсотків, тільки для них треба ще пахати. Я кажу, треба попрацювати, щоб заробити ті двадцять відсотків додаткових. Тепер в мене є ще Pure Skin. Отаке Pure Skin S O S Blemish Gel. Salicylic Acid, ну тобто з саліциловою кислотою для чого? Пояснюю. А вже багато разів також демонструвала для того, щоб прибирати прищі, особливо підліткам, або навіть віковим, віковим таким жінкам вже, або навіть чоловіки. З віком, коли наші організми розвиваються в молодості, вони можуть видавати якісь акне, якісь прищики, ще щось. І так само, коли наші організми починають, як кажуть, своє старіння повільне, дуже таке плавно, повільно стар-, старшою старіють, наші обличчя, наші там шиї, все, все інше, да? Ну, тобто шкіра старіша, то вона також може видавати дуже неприємні симптоми, бо ці гормональні всі перебудови в організмі, це така історія негарна, що казати, але вона є. Ні, ніхто не відміняв ані молодь, ні молодість, не зрослішання, не дорослішання, не старість, так? Не ста-, не с-, не те, що людина старіє. Тобто, а, як боротьбу треба вести з цими прищиками, з тими якимись плямами красними мілкими, з тими якимись акне у кого що. Ну, тобто, і ось це, ось ця річ, це сос-засіб. Дуже рекомендую. Ну, прям дуже рекомендую. Знаєте, от вискочив прищик, да? Ви його намастили ввечері, очистили гарно обличчя, гарно от тим милом, що я рекламувала декілька відео назад, мило таке саме з глиною, з спеціальною, з глиною, таке йде мило наше Pure Skin. Ви ним можете вмитися дуже добре. Потім хай лице, я, наприклад, не тру рушниками обличчя, просто почекаю, доки воно висохло. Ну, можете промокнути злегка рушничком. І потім на той прищик, який у вас виліз, великий, маленький, де б він не був на обличчі, ви наносите ось з цього носика, видавлюєте крапельку, він прозорий гель, він такий, пахне він дійсно як трошки медичним таким препаратом.
Ну, таке, як саліцилка, да, тут. І ви наносите, дуже добре ось так нанесли, потім легенько вклепали, або навіть носиком нанесли, легенько розтушували його, розподілили по тому прищику і залишили. Все, більше руками не торкайтесь, чекайте, доки він повністю висохне, вбереться, бо якщо ви ляжете на подушку, там, де прищики, де ви намазали цим гелем, це не дасть ніякого результату. Тобто я рекомендую дуже обережно з цим поводитись. Нанесли на дуже очищену шкіру, на прищик нанесли, почекали трошки, воно ввібралося, щоб воно було в порядку. Все, ви подивилися, спробували так з краєчку, не береться на пальчик. Значить, ви спокійно лягаєте, спите. Вранці ви встаєте, у вас нема геть того прищика. Його, він, знаєте, маленька, маленька крапка залишається, а оце, що було красне навколо, воно все повністю у вас щезне. Тобто навіть рожеве таке трошечки може остатися, а може навіть не останеться. Дуже вигідна річ, дуже вигідна. Дуже вигідна річ, дуже така потрібна річ, я ж кажу, і молодим, і віковим таким категоріям людей. Я дуже рекомендую ось цей соцзасіб від прищів. Іноді людина збирається кудись, якесь мероприятие у людини, або щось на роботі там важливе, а на бороді десь, десь на щоці, десь там збоку вискочив прищик. Ви його не замалюєте, розумієте? Не, не, не маєте надію на те, що вам тонак спасе все. Тональна основа або якась база під макіяж вас виручить, або консилер. Ні. Ви не, не чекайте, доки він ще виросте у вас до ранку, ви його ввечері ось цим соцзасобом обов'язково його укрийте, закрийте його, намажте, висохне і лягайте спокійно спати. Вранці воно вам, ну майже там нічого там, така крапка остається, тільки, ну, трошечки може прищеку його. Тоді, от якраз тоді буде доречно за, нанести на нього базу під макіяж, нанести тоналку щільно, або консилером за його замазати. Ну, тобто, це вже на вашу, на ваше бажання, хто як звик. Ну все, такий був догляд про доглядове, догляд, огляд про доглядове. Всього доброго, до побачення, до наступного відео. Bonsoir, гарного вам вечора, au revoir.